Всім привіт! Сьогодні буде відео таке DIY. Буду робити скандинавського гнома до Нового року. Я хотіла вже пару років підряд його купити, але вони або дуже дорогі, у мене тут асистентка моя, <laughs> моя донечка. Вони або дорогі, або не дуже гарні і часто продавалися такі червоні, а нам такі не дуже вписуються в квартиру. І зазвичай я роблю все сама руками. Мені це цікаво, ну і це вигідніше. І так, що нам потрібно? Я дещо купила, а дещо в мене було вдома. Купила я наповнювач, це для його капелюшка, бо він такий стоячий. Для бороди купила це шерсть для валяння. Я от хотіла взагалі купити тканину, таку як борода біла, але все розкупили, всі шиються. Тому мені порадили от для валяння, вона така сіро-біла, така борода буде. Вот. Для тулуба всередину буде втулка. Також я тут... Із того, що я купила, це ще ось такий типу фетр, я вже не згадаю, як називається. Це якраз от для його капелюшка. Але я зараз розумію, що воно трошки твердувате, але вже які є. І я думала, який тулуб йому зробити. Там він такий кругленький, і знайшла в себе ось таку тканину, це я обрізала наш плед. І от думаю, зробити на сіру сторону чи на білішу ось цю. І я чомусь думаю, напевно, на білішу, щоб був колпак ось цей, де він сірий зверху. Коротше, зараз подумаємо. І основне – це ноги гнома. Зараз я вам розкажу, як я їх робила. Я дуже довго думала, як зробити ноги, бо гномик повинен стояти, в нього буде тут тіло, дуже багато, в принципі, зверху матеріалу. І треба, щоб ножки були тверді такі, важкі. От. І ми, коли робили з чоловіком зліпок рук, там якраз лишався бетон, оцей цемент, і я подумала, що можна його залити і ще сюди, напевно, камінчики насиплю, тоді будуть ще важчі ножки. Бо у покупних я дивилася, вони там дуже важкі. Що я зробила? Вирізала картонку, підігнула ось тут краєчки і обклеїла ще ось такою смужкою. Також закрила клеєвим пістолетом дірочки і залила бетон. Це втулки з пергаменту, з рукава, ну, ви зрозуміли. У нас скоро виключать світло, десь через годинку, тому що встигнемо, то встигнемо. У мене є тут ще клеєвий пістолет, я сподіваюся, мені вистачить, у мене тут дві тільки палички. У мене є такий матеріал, це як манжет на кофтинки, але він мені дуже подобається, так він у мене і пролежав. Я думаю, що з цього залишку я зроблю рукавички, а з половинки я зшила ось такі колготки. І надіну йому ось тако.
О, і буде гарно. Так, камінчики є. Це акваріум. Так, <laughs> у нас була рибка, яка жила без фільтра, це пітушок. Він помер, і ми вирішили нову не заводити. Акваріум лишився. І тут є ось таке каміння, воно доволі важке, тому я його і використаю. Тулуб я хочу зробити, знову таки ось картонка. Зараз я обведу, де треба буде поставити ножки. І обведу. Так, є. Тепер я виріжу ці дирочки, але не повністю, а зроблю такі лопасті. Чи як його назвати? Знаєте, взагалі було би класно до цього відео <laughs> назбирати якихось відповідей і робити гнома і відповідати. Але у мене ще замала аудиторія, і я не думаю, що багато було б якихось питань. Але в майбутньому я хочу ще зробити як відеознайомство. Тому все попереду. Я не думаю, що це мій останній <laughs> DIY. Так, зараз. До речі, скажіть, чи вам подобається такий декор? Бо я знаю, що не всім ці гноми подобаються. Більшість ставить Діда Мороза або оленів, там що ще, ну от, рік кроля, то кролика можна поставити. А я дуже давно хотіла такого гнома. Але знаєте, до речі, <laughs> в Юску вони по 400 гривень. І я така, блін, можливо, дешевше було би купити. І там сіренький був. Але я не шукаю легких цих <laughs> путей. Я люблю робити сама. Так, приміряємо. Опа! Ось так це буде. Мені здається, я цього гнома буду робити дні два, бо я не встигну за сьогодні, щоб до відключення світла. Взагалі у нас зараз по графіку відключають, і можна хоч щось розпланувати. Це дуже зручно. Так, угу. Ну мені вже подобається. Так, я спочатку, напевно, приклею таки ось цей тулуб.
А потім ось така. <laughs> Конструкція поки що не зрозуміла. Я просто це вигадую на ходу. До речі, скажіть, напишіть в коментарях, чи ви святкуєте в цьому році, чи прикрашаєте будинок, ставите ялинку. Бо я була на секунду задумалася, чи це на часі, чи зараз треба. А чоловік сказав, що не вигадуй, треба ставити, треба святкувати. Тим паче, що для дитини це все вперше, хоч вона і не запам'ятає цього. А ми все сфотографуємо, знімемо на відео і потім їй покажемо, коли вона вже буде доросла. Вот. І взагалі, знаєте, є люди, які кажуть, як можна святкувати, коли в країні війна. А я все-таки іншої думки, що навпаки треба святкувати, бо ти не знаєш, що буде завтра, ти не знаєш, що буде на наступний новий рік. І наші хлопці борються за те, щоб ми святкували, щоб ми жили далі. І кожного дня ми їм за це дякуємо. Тому я вважаю, що святкувати треба. Я проти головної ялинки, яку ставлять на Софіївській площі, і проти взагалі оцих всіх прикрас на вулиці. Оце дійсно зараз не треба. А вдома, я вважаю, сім'єю зібратися. Ну, зараз от цінності у всіх змінилися. Так само і в нас. Я, наприклад, вперше за життя не бачилася зі своєю мамою вже 9 місяців. Це вперше. Тому, я вважаю, треба святкувати, зустрічатися з рідними, прикрашати будинок. Бо раптом ми більше цього не зможемо. Але віримо в краще, віримо в ЗСУ, наших хлопців. Так, Полька? Так, щось я дуже багато клею розходую. Так, дивіться. Уже конструкція така добряча. Так, а як я потім йому чобітки одягну? Так, знаєте, що я зараз зрозуміла? Треба спочатку йому зробити ноги повністю, а потім клеїти конструкцію. Бо потім мені буде незручно це перевертати. Мені ще цікаво, що роблять в магазинах. Там теж таке щось важке. Можливо, теж каміння. До речі, матеріал, який я купала, воно не дуже дорого виходило. Ось цей, наприклад, гривень 30 чи 40 був, а синтепон, по-моєму, 80, на бороду 60. Ну, коротше, менше, ніж 400 гривень, як в юску. Але це своїми руками. Якось ось тако зробимо.
Так, мені треба два овали на низ. Зараз ми тако зробимо. І обведемо. Так, я зшила йому конус верхній, ковпак. Зараз ми обріжемо. Ще матеріал на ножки. Так, треба вивернути, якщо це якось мені вдасться. Є. Ой, дивіться, і так класно. О! <laughs> Я ельф, Поля. <laughs> Клас. До речі, можна і так лишити, да? Капелюшко. По-моєму, і так прикольно з підгорнутим. Коротше, я ще подумаю, як його. Бо вони зазвичай зроблені зараз ось так. Ось. Але не знаю. О. Мені здається, з підгином набагато прикольніше. Так, скоро світло виключать, хвилин 20, а можливо і більше у нас буде. Графіки у нас працюють плюс-мінус до 20 хвилин. Буває, чітко виключають або включають, а буває із затримкою або навпаки раніше, на 20 хвилин. Так, один чобіток майже готовий. Ще зверху я таку полосочку приклею. І приклеїла навколо всього чобітка, надрізала низ. Зараз ось це тако вниз приклею. І шаблончик те, що ми перше вирізали, знизу. І те саме зроблю з другим. День-два, світло знову виключать, <laughs> але ми продовжуємо. Що в мене вже готово? Ноги. Я ще такі бантики прив'язала, але вони знімаються, тому ще подумаю, чи їх залишати. А зробила такий піддончик, <laughs> ну, низ нашого тулуба. Я його обклеїла тканинкою, щоб знизу було гарненько. І ось тут теж все вже приклеїла. І воно тримається дуже класно. От клей-пістолет – це взагалі віщ. <laughs> Можна навіть отако брати. Так, далі я придумала тулуб зробити ось такими виточками. Тобто я поміряла, скільки об'єм ось цього низу.
Вирізала і просто зробила виточки. Ось вони. Позашивала. Я їх обрізати не буду, воно буде все рівно всередині. І буде синтепоном наповнюватись. І логіка така, що ми вдінемо мішечок і ось тут знизу тако приклеїмо і напхаємо синтепоном. Але щоб менше синтепону витратити, я хочу тут ще додати такі якісь палички. Так, треба робити все дуже швидко. У мене є ось такі шпажки, я думаю, їх ось тако приклеїти. І тоді менше синтепону витратиться. Зараз будемо це робити. Так. У мене тут помічниця не спить. Я не пам'ятаю, чи я казала, коли відключення за графіком, в принципі, мені нормально. Я собі планую день, я знаю, коли будуть приблизно вимикати, і все, в принципі, виходить. От. А коли були екстрені відключення, то, звичайно, ніхто не міг вгадати і, ну, трошки день збивався. У мене друзі купували гнома готового, то він, в принципі, такий м'ягенький зверху, а основне от, важкість в ногах. А я хочу, щоб він і тут був такий стабільний, тому ось так парюсь. Я люблю займатися рукоділлям, це у мене в крові, тому роблю на совість для себе. Так гарненько виходить. Так, і будемо приклеювати до низу, підгортаючи десь сантиметр, щоб не саталося, підгорну і ще раз підгорну та приклею. Але треба, напевно, було спочатку ось так зробити. Так, вимкнули світло. Я не доробила знову. Але вже картинка вмальовується, і я згадала старий <laughs> метод підпалювати трошки клей і промазувати. Я просто хочу його вже доробити, тому, напевно, зараз буду так пробувати.
Ось така картина вимальовується. Довелося додати у капелюшку по боках вставочки, бо по ширині трошки було негарно, не ставало. От, і зараз мені подобається, от його більше закрило. Тут буде ще носик, борода і ручки. Так, а що ми можемо без світла зробити? Наприклад, носик. Я його хочу зробити із капронових носочків. У мене ось є нова пара таких слідочків. Тому зараз я, напевно, в подвійному носочку зроблю носика. Ми запхаємо синтепон і перев'яжемо ниточкою. Напишіть в коментарях, чи вам подобається такий декор, бо я знаю, не усі розуміють цього гнома. Чесно, я не знаю, звідки він взагалі пішов, ну він же ж називається скандинавський, напевно, Скандинавії. <laughs> Коротше, я не знаю, але коли вони з'явились у нас, мені дуже він сподобався. І я прям, не знаю, я люблю таке. І ще є не гноми, а олені і, по-моєму, якісь просто звірюшки. Ну, коротше, мені дуже подобається, але вони коли з'явились, були дійсно дуже дорогі. А так, я роблю по матеріалах, ну, дешевше точно. Також в мене було щось вдома. І роблю в кольорах, які мені подобаються, і на совість. Тобто якісно. Так, я думаю, досить. О, я думаю, ідеальний. Так, носик готовий. Можна, в принципі, зробити бороду. Так, воно зроблено ось такою ковбаскою. І ми будемо зараз якось формувати бороду. Взагалі, я ніколи не працювала з шерстю для валяння, я знаю, іграшки роблять. Колись було цікаво спробувати, але я не люблю такі іграшки, і тому не пробувала. Так, де там намітка наша? Напевно, треба отаких три довжини. Ось так буде це виглядати.
Тут буде ще носик. Це борода. Можна буде тут косичку заплести. Ану. Приміряємо. Ану, тримайся. По-моєму, прикольно уже виглядає. І тут ще будуть ручки. Все, потім на клей. Приклеїмо, також носика вставимо, приклеїмо. А тепер виріжемо рукавички і ручки лишаються. Так, ось така буде рукавичка. Якраз ідеально нам стає. Так, ну все. Це лишається теж на машинці зробити. Мені так простіше, ніж клеїти. Ну і клеїти я теж не можу, бо немає світла. Тому зустрінемося знову, коли буде світло. І так, день 3. Сьогодні така сонячна погода, прямо аж настрій піднімається, але сам ранок почався не дуже, бо сусіди знову вирішили нас обстріляти. Але, слава Богу, обійшлося без жертв, ми можемо далі планувати своє життя. Так, що нам лишилося по гному? Тільки вже приклеїти. Дивіться, я зробила ручки, тобто я такі трубочки пошила, вивернула, рукавичку прострочила, вивернула і просто ось тут приклеїла, тобто тут все торчить. Заклеїла і напхала синтепоном. І ще я хочу таку зробити міховушку, якраз закрию ось цей краєчок. Ось тако ми приклеїмо. І буде ось така рукавичка гарна. І так само хочу зробити ще по ногах. Я вирізала ось таку подвійну, тобто складу навпіл і теж приклею. І, по-моєму, дуже прикольно буде. Так, я сподіваюся, що там видно. Ось так от. <laughs> Давайте клеїти і не гаяти часу. Також бороду зараз приклеїмо. Я її вже приклала так, як треба. Треба буде тільки ось тут знизу клеєм пройтися. Приклеїти ручки, ковпак і носика, і в принципі, все.
Виходить вже дуже класно. Подивіться! Боже, він дуже крутий. Так, лишилося ковпака. Зараз я його напхаю теж синтепоном і посадимо зверху. Можна не до кінця, бо ми ще будемо садити капелюшка, і це все теж буде всередині. Тому ось якраз ідеально мені вистачило цього пакетику 200 грам синтепону. Все, можна вдягати на нього. Ну, все, я закінчила. Ура! По-моєму, вийшов дуже класно. Зараз я вам покажу його ще зблизька. І ще буде одне DIY, будемо робити вінок. Тому підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. І тоді вже будемо прикрашати квартиру. Ми завжди ставимо ялинку перед Миколаєм, тому, думаю, в п'ятницю, сьогодні середа, значить через день будемо вже прикрашати. Ось такий гномик вийшов, чи гном. <laughs> Він мені виглядає, знаєте, таким старим вже дідом. Є такі, як підлітки, а у мене вийшов старий-старий дід з сивою бородою. Але мені дуже подобається. Капчики, рукавички. Напишіть в коментарях, як вам, і чи будете ви, можливо, робити, чи купуєте. Я би могла купити, але, знаєте, я люблю заморочитися, я вже це казала. Пізніше ще покажу біля ялинки його. Ставте пальчик вгору, якщо вам сподобалось. І побачимось у нових відео. Па-па!